Ой, там за ліском сонечко сяє, ой, святий вечор, святе Рождество. Ой, там Іванко коня седлає, ой, святий вечор, святе Рождество. Коня седлає, з конем говорить, ой, святий вечор, святе Рождество. Ой, коню, коню, запродам тебе, ой, святий вечор, святе Рождество. Запродам тебе за ліве вино, ой, святий вечор, святе Рождество. За ліве вино в неділю рано, ой, святий вечор, святе Рождество. В неділю рано всім загадано, ой, святий вечор, святе Рождество. Всім загадано на войну ехать, ой, святий вечор, святе Рождество. На войну ехать, воюватися, ой, святий вечор, святе Рождество. А з войни ехать, розмовлятися, ой, святий вечор, святе Рождество. Вон єде, єде, аж вудка пливе, ой, святий вечор, святе Рождество. Вон до вудочки примовляється, ой, святий вечор, святе Рождество. Вудка од його одмовляється, ой, святий вечор, святе Рождество. Пані Іванко, не рубай мене, ой, святий вечор, святе Рождество. Не рубай мене, не стріляй мене, ой, святий вечор, святе Рождество. Я тобі буду в доброй пригоді. Ой, святий вечор, святе Рождество, в доброй пригоді на три городи. Ой, святий вечор, святе Рождество, в одному городі стовпи ставляти. Ой, святий вечор, святе Рождество, в другому городі мости мостити. Ой, святий вечор, святе Рождество, в третьому городі ворота робить. Ой, святий вечор, святе Рождество. Ой, як ти будеш, дай женитися, ой, святий вечор, святе Рождество. Дай женитися, жонкою єхай, ой, святий вечор, святе Рождество. Замаю стовпи, засеють кусти, ой, святий вечор, святе Рождество. Шкрипнуть ворота щирого злата, Ой, святий вечор, святе Рождество, затрещать мости з тонкої трості. Ой, святий вечор, святе Рождество, а за тим словом дай бувай здоров. Ой, святий вечор, святе Рождество, а ці є свята, дай святкуй здоров. Ой, святий вечор, святе Рождество, сіє проведи, дай за рок дожди. Ой, святий вечор, святе Рождество, щоб за рок дождали, дай на те рок колядували.